Втратили орієнтування. Прикарпатські рятувальники розшукали чотирьох туристів в горах. Вони заблукали під час сходження на гору Мала Козьмеска і потребували допомоги. Повідомлення до надзвичайників надійшло від мешканки Надвірнянського району.
Для проведення пошуково-рятувальних робіт було направлено рятувальників пошуково-рятувального відділення селища Ворохта, а також поста Заросляк. Рятувальники розшукали групу заблукалих туристів та здійснили їх супровід до підніжжя гори, звідки вони вже на власному автотранспорті направились до постійного місця проживання.
Також за вихідні рятувальники розшукали заблукалого чоловіка у лісі. Про його зникнення надзвичайникам повідомила дочка. Мешканка Надвірної розповіла, що її батько 4 серпня в обідню пору вийшов з дому та до вечора так і не повернувся.
Вночі рятувальниками було проведено обстеження лісового масиву, проте заблукалого чоловіка не знайдено. А вже на ранок 6 серпня рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення міста IvanoFrankivsk знайшли заблукалого чоловіка 1946 року народження та здійснили його супровід на автомобілі до екстреної медичної допомоги для проведення медичного огляду.
Рятувальники вкотре закликають туристів дотримуватися правил безпеки під час походу у гори. Варто ретельно планувати свої мандрівки, об'єктивно оцінювати власні сили та фізичний стан, а також слідкувати за зміною погодних умов. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.